Так, от это нове оборудование ставимо сюди. Що ми маємо? Привод двигуна, а там свій частотник, а цей частотник пішов туди. Так, ось він. Дальше. А ось управління у нас, да? Да. Ага, це питание, просто питание. Питание фаза 0, дивимося. Вон вона підписана. Фаза 0, да? Дальше пішло на три роздачі. Перша роздача. Раз, два, три. Роздача, раз, два, три. Що за роздача? Це фаза підключається. Так, а це дві обраточки. Так, куди воно пішло? Вот воно пішло на переключение, кстати, трехпозиционный. Отключено. Вверх-вниз. Вверх-вниз. Так. І, соответственно, сигнал подається або на оцей, або на ось оцей, ось сюди подається. Це пневмоциліндри. І вони піднімають, опускають. Можуть одновременно, можуть отак. Тоді виходить у нас це вход, а це два виходи. От переключають або на ліву, або на праву сторону. І тоді у нас на ліву вот пішло, на праву вот пішло. І тоді обраточка вертається. Раз, два. І ось обраточка вертається. Раз, два. Ага, це 0, общий 0, а це земля обща. От як тільки фаза пішла, чи туди, чи туди, воно починає підніматися. Так, а якщо в другу сторону, то опускатися. А, воно само відпускається. Ну, в принципі, все ясно. То есть, фактически, ось фазу 0 подключил и работает. А з тим, як работає той апарат, треба буде розбиратися. Зараз перевіримо, куди у нас іде привод двигателя. Вот так. Так, знайшов кінець двигуна. От. Просто перекидаємо грушу папа-мама. Або цим управляємо, або цим. Так.
Видно грушка, грушку смотрим, грушка, обычна грушка. От, і он підключено туди. От, цей двигун крутиться. Якщо не цей, то перекидаємо на той. Один із них должен работати. Ну, а він же ж пішов, це в двигун, а це пішло в частотник. А частотник підключений до пульта управління. От. А в пульті управління можна виставляти швидкість обертання двигуна. Ось. Ну, ясно, що через редуктор це у нас датчик стоїть. Ага. Який контролює обертання, а там такого датчика нема. Ну, це хола. Так, і оце він управляє. Видимо, характеристики двигунів однакові.